Втрати Росії у війні проти України перевищують її сумарні втрати у всіх збройних конфліктах з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після закінчення Другої світової. Про це повідомляє американський Центр стратегічних та міжнародних досліджень. Загальні втрати Росії вбитими та пораненими становлять від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Ця цифра включає російську армію та найманців різних П В К, зокрема і "Вагнера", бойовиків так званих Д Н Р та Л Н Р. Найбільших втрат після закінчення Другої світової війни Радянський Союз зазнав у Афганістані. Там полягло від чотирнадцяти до шістнадцяти тисяч російських військових. Крім того, темп втрат Р Ф в Україні значно перевищує темпи втрат у попередніх війнах. Росія впродовж першого року повномасштабної війни в Україні втрачала в середньому від п'яти до п'яти тисяч восьмисот військових на місяць. У Чечні ця цифра коливалася від дев'яноста п'яти до ста вісімдесяти п'яти солдатів, а в Афганістані від ста тридцяти до ста сорока п'яти солдатів на місяць.